Почали нас тиснути до автобусів. Ми впиралися, нас розділили, просто розірвали, щоб вже не була суцільна група. Зробили дві, чи може, я бачу дві групи. Наших людей розділили, і між нами постійно були ті провокатори, які з всіх боків нас шарпали, тягнули з нам апаратуру, фани.
Нас били, штовхали, били, я бачив, як отця били по голові парасолею. Як другого отця, отця Луку били ззаді в затилок кулаком. Просто коли навіть він тримав хрест, старалися йому той хрест вирвати, забрати.
Бачив, зламали хрест, отців били, шарпали, епітрахиль тягнули, рвали.
Просто настільки були зманіпульовані, що практично видно було по тому, що вони не володіють собою, дійсно вони тотально біснуваті, тотально неадекватні. Як таке можливе? Розумієш, що тільки що це дійсно та брехня їх настільки проквасила, що вони на нормальних мирних християн готові їх просто вбити.
І просто людей тиснули, і потім обзивали, то я вже навіть не хочеться згадувати всього, що там говорили. Ну, і потім нас так по одному виривали з натовпу, люди виривали і тягнули нас до автобуса, тиснули, а вже міліція запихала нас в автобус силою. І так нам нічого не сказавши, просто везла нас в невідомому напрямку. Вивезли нас спершу, казали, за місто. Водій казав, потім патрульна машина супроводжувала. І почали нас везти в напрямку Стрия. Завезли нас кілька кілометрів від Дрогобича і зупинились просто в полі і казали: виходьте. Ми, звичайно, не хотіли виходити. В процесі того ми робили дзвінки з телефонів до чергових частин міліції. В Трускавці просто черговий, коли перший раз почув від мене цю інформацію, він кинув трубку, другий раз вже як я дзвонив, він просто скидав трубку, не піднімав. Потім, коли нас привезли там в тому полі, сказали нам виходити, ми сказали, стали просто в позицію, сказали, що ми не будемо виходити в полі, хай нас везуть назад. І водій там порадився з міліцією, дзвонив десь і каже: добре, їду, я везу вас на вокзал.
І то дійсно кримінальний злочин, бо інакше це не назвеш. Це просто шок, то як настільки можуть бути люди, які називають себе християнами, які ходять до традиційних церков, які навіть б'ють себе в груди, що вони є патріоти, можуть до такого допуститися. Ну, то є жах, і тяжко то передати словами. Досі важко прийти до себе, що відбулося сьогодні. Я цим дуже вражений.